Вітаю всіх на каналі Городній Релакс. Друзі, у нас середина жовтня. Сьогодні у нас погода дощова, але до кінця тижня передають уже такі стійкі заморозки на декілька днів. І синоптик пише, що погода у нас буде -1, але буде відчуватися як -4. І я так думаю, що мої томатики не встигнуть визріти. Я думаю, що вони можуть замерзнути. Тому я зараз познімаю, позабираю лишні стебла. Але томатики, бачите, здорові, листочки зелені. Треба другого літа, на жаль. В цьому році осінь не така, як планувалося. Ну, але нічого. І постараюсь поприбирати. Звичайно, які там малишини є, такі, як отам наверху, то я на пробу залишу їх, подивлюся, чи вони витримають, чи не витримають. Можливо, опущу їх до землі і накрию чимось. Ну, буду бачити, ще поекспериментую. Але решта хочу познімати, покладу собі, хай, які можуть доспівати, хай доспівають. Інші такі вже, як отакі червоні, треба використати в їжу. І на цьому городній сезон 2024 буде завершуватись. Друзі, робота в мене кипить. Я вже одну грядочку поприбирала і навіть півдругої. Звичайно, оцих малишунів лишила. Побачимо, як там воно буде. А от вже дійшла черга до моєї шмурфи. Вже зараз піду і цілими, цілими гілочками зріжу, хай ще доходить. Дивіться, скільки її тут понав'язувано і скільки я її вже зняла. Це одного куща вистачає, напевно, на цілу сім'ю. І вона всюди ще пускає пасинки і пускає. І якби було друге літо, то я не знаю, дивіться. Всюди вона цвіте і зав'язує нові плоди. Класний сорт. Дивіться, скільки тут бутонів, квіту. Ну і, звичайно, що є багато плодів. Я вон уже зняла ціле відерко помідорок, які ще будуть. Є вже стиглі, а є такі, що будуть і достигати ще. Друзі, ну от і все. Тепличка стала повністю порожньою. Лишилося тепер тільки підготувати грядки до зими. Зметати каплю, внести добрива, перекопати. Ну і ще в мене висять отакі малишини. Це є чорне серце з носиком від Борисівни. Вони тут нав'язали наверху такі гарні грона. Ну, хай висять. Кущ сам по собі здоровий, листячко здорове. Тому хай ще трішки побуде, подивимося, як вони. А я назбирала повне відро і ще отаку миску томатиків. Ось так. Всім всього доброго і зустрінемося вже при посадці нових культур на новий посадковий сезон. Тобто, коли будемо садити часник і цибулю. Па-па-па-па!